Так, всім вітання. Сьогодні тринадцяте лютого двадцять п'ятого року. Е, Сьогодні ми прийшли в Підвищений антикорупційний суд е, з тими повідомленнями про злочин, е, те, аби згідно з триста третьою статті Кримінального процесуального кодексу, щоб зобов'язати суд, щоб суд зобов'язав Гене- Офіс Генерального прокурора відпорушити кримінальну справу про порушені, е, про порушення іменно е, кримінальної справи проти е, цієї схеми, яку викрито в місті Львові по поводу діяльності мерії, е, керівництва мерії Львова по поводу комунальних підприємств, які е, з людей беруть незрозуміло куди кошти і куди ті кошти йдуть. Тобто про схему, яку ми розказували, що вивезли цю схему сіру касу працівники поліції, до сих пір, вже рахуйте, пройшло два тижні, ніхто не відповів доцільно, що відбувається. Ну, частково не відповіли, можна сказати, бо тому що два дня підряд, е, е, після вчора і позавчора на мене здійснювались переслідування, погрози. Е, Я б висвітлював дані факти вдома, тобто зайнялися, як кажуть, грязною такою вже брудною, брудним тиском, переслідуванням, показування, що будуть якісь отакі погрози, ленточки, там е, якісь е, е, розвішування табличок, е, якісь е, намалювання на, е, повністю на під'їздах. Тобто відбувається, як кажуть, е, така бруз- брудна технологія. Тобто раніше вони е, посилали на мене працівників С Б У, на мене е, судді писали, викликали поліцію, що я на них нападаю, тобто ложні виз- виклики. Зараз їм це не зайшло, тому я підозрюю, що це, ну, бо тому що такі е, грубі порушення, як е, надсилання до мене е, працівників С Б У і е, суддів, е, натравлення суддів, це було з сторони працівників, е, тобто керівництва підпільних казино. А от я більше переконаний, що мерія міста Львова, е, скрив- покриваючи свої такі брудні схеми, е, напевно, засилає мені додому от якісь провокаторів, які створюють погрози е, будинку, де живе моя рідня. Тому ми от зараз несемо, за- відмітимо дане, по- дану скаргу, дане повідомлення про злочин і будемо чекати призначення суда і рішення суду. От, і будемо обов'язково ознайомлювати. Тому ми пішли, як кажуть, вперед далі до бою і будемо висвітлювати да- дані факти. Тому ми пізніше включимося обов'язково. Так що зазначу.